Друзі, всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Tiz Farm. Мене звати Саша. І що? В нас повним ходом весна, і це означає, що починаються весняні роботи. І вже по традиції я починаю свої роботи зі свого власного фруктового саду. І що саме сьогодні я буду робити, я вам покажу в цьому відео. Ну але в першу чергу хочу ось так похизуватись, як у мене цвіте персик. Дуже чудовий персик. Це. Ой, а сорт я вже і забув. Якщо згадаю, то я десь там внизу напишу. Ось як він рясно цвіте. Бачите, які квіточки у ньому. Ось так сформувалось дерево. Ну, воно було ще більше, я його, напевно, десь в половину вкоротив, підрізав. Не знаю, правильно відрізав чи ні. Вчився по відео з інтернету, але думаю, що все буде супер. Ось так він виглядає. Далі у мене тут абрикоска, дуже моцне дерево, йому це, виходить, четвертий рік, і воно ось так розрослось. Точніше, йому 3 повних роки, і це вже пішов четвертий рік. Воно вже оцвіло і вже з'являються листочки. Ну, мені взагалі подобається весна, що все починає прокидатися. Далі у мене ось є грушки оживають. Супер. Звичайно, і не без проблем. Ось, наприклад, у мене персик, який хотів пропасти, але ну, начебто врятували і починає цвісти. Трошки дерево, ну, негарне, скажімо так, але ну, тим не менш живе. І ось персик, який, скоріш за все, пропаде. Але тут я сам винуватий, бо ну, треба ж було або літературу читати, або відео дивитися в інтернеті, як правильно обрізати. І ось що буде, якщо неправильно доглядати за персиком. Ну, самі бачите, що гілки здоровенні, але позасихали. Начебто живе, ось так, якщо чекануть, то воно начебто живе, але ну, толку з нього немає. Не знаю, що робити. Думаю, чи повністю його пообрізати, ось так там, повністю всю крону пообрізати, може щось буде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, ну, поки спішити не буду з ним нічого робити, але ж, ну, ось бачите, воно сухе. Ось. Є живеньке, ось трошечки тут бруньки є, навіть, я думаю, скоро розкриються, але тим не менш, бачите, які є проблеми. І ще у мене повністю, ну тут уже все, тут повністю гайки, це у мене нектарин. І ось, ну, це дерево повністю засохло, тут я і гілочки підв'язував, щоб вони не сильно розкривались. Ну, Нічого з цього не вийшло. Дерево повністю засохло, це його прибирати треба. Але не може не радувати черешенька. Це сорт дачниця у мене, це біла черешня. І вже ось так починає рясно цвісти. Ну і, звичайно, звичайна черешня. Цей сорт я не знаю який, не пам'ятаю, але ось теж починає зацвітати. Ось так. Ось так це все виглядає. Цим деревам по 4 роки, четвертий рік іде, і ось вони ось так виглядають. Дуже сильно старався їх нормально сформувати, ну начебто все вийшло. Вже воно навіть листочки появляються. Звичайно, не обійшлось без вухастих друзів. Дивіться, яку шкоду зробили. Маленькі зарази, шкідники. Ось це яблуньку вони пошкодили, яблунька теж ось, яка вимахала. Ну і ось також все нашкодничали. І ось так вони своїми зубками поклоцали. Також це яблунька. Це яблунці теж четвертий рік пішов. У мене там є на рік молодше, але там я сіткою закривав. Там вони нічого не змогли зробити, тому вони прийшли до більш старих дерев і наробили шкоди. Так, тут начебто все нормально, теж яблунька. А ось теж, ось бачите, що натворили. Але ну, це вже не таке страшне, як було раніше, бо раніше вони там гризли як бобри. Ну і тепер, відповідно, яку я роботу буду робити сьогодні. Найскладніше для мене, бо я цю роботу не дуже люблю, це зробити лунки під кожним деревом. Це я вже зробив. І ця робота від мене відпала. Сьогодні я хочу пофарбувати всі дерева і ну, вкрити захистом, зараз покажу яким. І якщо встигну, то ще це все зафрезерувати мотоблоком, ну, щоб було чистенько, бо з осені не встиг, там задощилось і не встиг пройтись фрезою. Воно наслідки, бачите, куча сухого бур'яну, сміття, ну, це все треба поприбирати і зафрезерувати. Результат я вам покажу. Так, ну і з приводу фарби, якою вкривають дерева. Це ось така фарба. Користуюсь вже не перший рік. Оце виходить у мене 4 роки сад і 4 роки я користуюсь такою фарбою. Добре вона захищає від всіляких болячок, ну я не можу нічого сказати проти цієї фарби. Треба це робити чи ні, ні з ким сперечатись не буду, але я цю дію виконую кожного року навесні.
Так, ну що, друзі, закінчив я свою роботу в саду. Ось так виглядає результат. Але закінчив я її пару днів назад, не міг засняти кінець відео, бо дув сильний вітер і просто не вдавалось засняти. І за ці дні, поки я закінчив, похолодало конкретно. Бо якщо на початку відео я був у футболці, то зараз, як бачите, надягнув курточку, бо прохолодно і хоча б вітер перестав дути. Так, я зі своїм помічником результатом повністю задоволений. Єдине, що, напевно, десь через тиждень треба ще разочок буде пройтись мотоблоком, бо вже є деякі моменти, де після культивації знову воно там проявляється бур'ян. Це треба буде прибрати. І вже у мене почала цвісти яблунька, не дивлячись на те, що похолодало. Ось так цвіте яблуня. Це одне з дерев, які так рясно цвітуть, починають цвісти точніше. Ось інше дерево починає зацвітати. Ну і так по саду в цілому все починає зацвітати, а черешня вже встигла обцвісти. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, ставте палець вгору, якщо вам сподобалось відео. І до нових зустрічей на цьому каналі.